У мене таке питання після нашої практики в суботу, восьмого березня, похилився м, хрест в Києво-Печерській лаврі, і я почала читати дуже такий хвилюючий.
А коли було, коли було, скажи, бо я.
В день практики, коли ми робили перезавантаження, е, це сповіщення в час.
Це прям той день він похилив.
Да, коли ми робили цю практику в час дня, я, ну, після вже, коли взяла телефон, там демонтували з Києво-Печерської лаври хрест, який похилився. А чому люди забили, скажімо так, в, в сполох? Тому що за місяць до повномасштабного вторгнення впав хрест в соборі Софії, да, в Софії Київській. Це моє зараз відчуття, вихід там, де вхід, для мене це гарна звістка.
Угу.
Тому я хотіла в тебе запитати, що ти відчуваєш з приводу цього, бо ти не знала, звичайно, цього, і які от відчуття, ну, бо, бо для мене це демонтаж старого.
Я б можу даже, да, піти зараз е, в певне е, пояснення, там ще щось. Я скажу про свій стан. Ти мені прислала е, цю фотку, я кажу, клас. Да? А, а потім вже е, е, для мене це щось правильно. Ми знаємо, що прямо в канун е, великого вторження е, був впав, мені ж також здається, да, хрест на Софії Київській.
За місяць.
А, за місяць. І я пам'ятаю, якою я себе відчувала незахищеною, ніби ми дійсно без покрова церкви. Ну, я її ніколи останнім часом не відчувала як нашу, але тим не менш величезна кількість людей з відкритими серцями моляться, ну і не можуть бути ці молитви не почуті тільки тому, що там ці е, да, демони сидять замість того, щоб виконувати свою роботу. І мені тоді було прям, я пам'ятаю, ми якусь навіть роботу робили, і тоді сказали, що Тіна Кароль.
Я навіть не знаю. А, Тіна Кароль, ага, Соня.
Да. А, і от вона, да, ми зробили жіночу практику якусь величезну, а, по Софії Київській, по все, тому що ми бачили, що нам потрібна Софія Київська. І вона потрібна не як церква, а як храм. Оцей храм Софії, храм мудрості, храм, да, храм мудрості, життя, храм, да, як ми його називаємо, М Ж, мудрість життя. А, да, і це не церква, це храм, це, це щось інше. І, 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 а, а що таке хрест? Ми ж уже знаємо, Ісуса знімали, хрест не являється символом того, про що ми про нього знаємо. Все, це, це вони вже, вони вже, оце називається контекстні нашарування. Коли навіть на класні символи, такі, наприклад, як е, солярний е, принцип, який ми знаємо як свастику, бачимо і, і кажемо відразу, що це фашисти. І тут так само на хресту одягнено це, і це страждання, і це. І тому мудрість життя не може бути з розп'ятим Богом.
Мудрість життя не може бути, да, там, з алтарем, на якому висить е, цей трупак. А, і тому а, ми тоді, ще ми Ісуса ж тільки через рік зняли, але тоді була Пасха. І ми бачили, що а, також щось таке відбувається. І ми зробили якусь роботу, і тут раз взнаємо, що Тіна Кароль задонатила, ну, наскільки я пам'ятаю, в будь-якому випадку якісь добрі люди зробили і повернули хрест. А зараз впав, і в мене такий, хай би вони його не одягали, знаєш. А, і це не значить, що хрест не потрібен. Це, для мене це символ, знову-таки, руйнування всього старого. Руйнування оцього, що лякає, що розказує про цей ад. Ми ж знаємо з вами, я звертаюся до тої аудиторії, яка знає, про цей Ватикан, про цю всю ієрархічну структуру, про те, що Ісус, да, його знання чисті, прості, але вони зараз працюють для фарисеїв, вони викривлені. Хочете знати Ісусові знання, читайте гностичні знання. Читайте ті Євангелії, які не війшли в класичні. І тоді для вас відкриється дуже-дуже багато знань, що в церкві Ісуса немає. В церкві Ісуса немає. Саме тому так багато шкіл, сект, яких називають, і так далі. Тому для мене це ще й така певна пастка. Ми бачимо, що душі святих не виходять із сансари повністю, а залишаються в повному полоні у живучих. І тому ми ходимо через ті мощі, клянчимо у світу мертвих підтримки для себе. Ми некрофіли, розумієте ви це чи ні? Цілуємо ці мощі, прикладаємося до них і стверджуємо, що через великомученичество, через те, що своє тіло довести до такого жаху, що воно навіть після смерті скукожилося, да, умовно, ну, за, за рахунок того, що ти вигнав все життя і залишив там щось. Тому я думаю, що це стара модель того, що Бог отакий поганий, що він жорстокий, що він гнівливий, що він ще якийсь. Це Біблія сапіенсів, це церкви сапіенсів. Тому храми мудрості повинні бути світлі, з відкритими вікнами, да, прозорі, кришталеві, таким, як і являється ця базова свідомість. Повернення собі гідності, повернення собі достоїнства, повернення собі великого статусу, що таке людина, що це не раб ніякий, а, а да, граль, вмістилище, інструмент е, проявлення непроявленого і так далі. Тому в мене в цьому місці немає нічого, ми в полі не дивилися. Але в мене відчуття, що Впав і впав. Ну, повернуть, мабуть, не знаю. Я зараз дуже прошу, да, вибачення у всіх, хто через християнську традицію спілкується з собою, з Богом, з душею.
Ну, нове повернуть.
Я з великою повагою відношуся до християнської традиції. Але так, як її використовують, те, в що воно стало, те, що там написано, те, що ми слухаємо, вже повинно бути залишеним в минулому. Ми на порозі геть нового. У нас зараз з вами формуються нові розуміння, нові бачення. Ми формуємо з вами нові відносини з світом, з Богом, з душею, з тілом на основі зовсім інших розумінь, понять. І тому, чим швидше ми відпустимо старе, чим швидше ми відкриємося до живої духовності, до е, того нового, що приходить, тим швидше ми зрозуміємо, що церкви не десь, а вони в наших серцях, а і Бог не десь, а він десь тут. А якщо ми потребуємо місць для того, щоб збиратися, для того, щоб щось підсилити, да, то це може будь-що, що ми стверджуємо, що це простір, в якому ми зараз спілкуємося по тому чи іншому требу. Тому я думаю, що цей храм мудрості був про те, що ми повинні розуміти більш глибокі з вами поняття про життя і виходити до більш дорослих, скажімо так, відносин з творцями і займати своє місце в цій світоносній космічній сім'ї і виконувати свою функцію, а це продовжувати творити, досліджувати, розвивати і покращувати цей світ. Це завдання будь-якої істоти, яка еволюціонує. Як дитинка маленька спочатку їсть, пісяє, какає, да, і розкидає все. Потім ми її вчимо, показуємо, що треба прибирати. Потім вона вже стає потрішки самодостатньою. Потім вона починає приймати активну участь у тому, що робить сім'я, а потім і в державі. Оце так відбувається на всіх рівнях. Тож ми сьогодні, як малі діти, які понівечили вже нашу планету і продовжуємо її робити, не думаючи, до чого призведе те, що ми хочемо звідти подіставати всі ресурси, як це вплине взагалі на всю екосистему, бо ми ж з вами бачимо, що кристали, мінерали – це Д Н К нашої планети. Д Н К нашої планети. І зараз ми знаємо, що відбувається, коли ми ріки повертаємо не в ті сторони. Ми знаємо, що відбувається, коли ми вмішуємося в клімат чи ще кудись. Чому ми не думаємо, як впливає це?
І сьогодні ми повинні, мабуть, сказати це стоп, як люди. На мій погляд, сьогодні іде відділення насіння від цих плевел, забуваю це українське слово, використовую це, воно мені нормально, тому вибачайте, да. Це не скільки в одній людині, скільки в зовнішньому світі. Знаєш, це те, що каже зараз Америка, американський народ. Ми і влада не одне й те саме. Ми і влада не одне й те саме. Зараз повинні злякатися не Шольци і Макрони, а французи і німці. Зараз повинні люди злякатися і подивитися, що ті, хто в них є, їм брехали. Вони казали, шановні, ви захищені, шановні, у вас податки там до сорока дев'яти відсотків за те, що у вас є хліб і безпека, а тепер, виявляється, нічого немає. Тепер виходить їх головний, е, головна парасолька і каже, все, Європа, тепер якось ви самі за себе. Все, все. Тепер, а чим ти, хлібом чи шматком м'яса зараз будеш в своєму торговому е, е, цьому союзі прикриватися? Зараз е, потрібно, щоб люди вирішили свою долю, щоб кожен всередині себе маніфестував, що він хоче, щоб кожен в своїй країні, щоб ці країни почали формувати новий союз, який буде дійсно дієвим, який дійсно це зробить. Тому а, нас чекають наступні от декілька місяців, півроку, рік, а, дуже інтенсивна робота дорослих, свідомих, тверезих, а, тому що а, ігри закінчились. Очікувати, що хтось домовиться, очікувати, що хтось прийде, допоможе, а, все, вже, вже це об'єктивно. Цей етап закінчився. Тому Бог допомагає тому, хто допомагає собі сам. Тож ми прямо тут і зараз, як українці, а ми безпосередньо на цьому фронті повинні зараз це робити на всіх рівнях. І хочу наголосити на тому, що це не значить, що рішення тільки в боротьбі фізичній. А не виключно, що треба буде підписувати якісь домовленості, і, можливо, вони нам зараз об'єктивно неправильні будуть, але, <laughs> ви знаєте, так може і неправильно казати, нас обманули три рази. Ми маємо право не виконувати інші домовленості. От так, мабуть, неправильно, але давай так. Нам повинні зараз або повернути територію, або повернути ядерну зброю. Ну це ж по закону. Ну якщо цього не відбувається, Ну, то ми повинні самі відновити цю. Значить, що? Заключаємо домовленості, які не будемо виконувати, і дістаємо ядерну зброю, про яку ні в кого не будемо питати. Ну, тільки треба зробити це хитро, швидко, об'єднати навколо себе тих, хто хоче жити, і починати діяти. Оце їх, ну, мої враження, треба так рухатися. І Зеленському сказати, роби все, що каже народ, щоб ми всі несли відповідальність за нашу долю. Я вже не хочу, щоб хтось мою долю е, вирішував. Я хочу тверезої розмови, чистої інформації а, і прийняття рішення чогось більшого, ніж просто окремих людей. Воно прийшла одна людина в Америці і весь світоустрій повернула, поламала. Це настільки недовершені у нас системи, що одна людина може таке зробити. Значить, треба формувати таку систему, яка унеможливлює отакий трендець, коли одна людина щось робить, а всі сидять і дивляться, да? Чи там група якась людей. Тому хрести падають, вони показують, що закінчилися певні часи, і як на мене, то я б краще на ту Софію Київську квіточку причепила якусь. У нас квіти завжди були, подивіться на наші орнаменти. У нас солярні знаки, у нас сонечка, у нас квіти, у нас хватить вже ці хрести.